Доброго дня, любі малята! Значення глини в житті людства дуже важко переоцінити. Вона була потрібна у господарстві. Вона поряд із деревом була тим матеріалом, що надала людині можливість виразити себе в пластичних мистецтвах. Люди навчилися розмальовувати глиняний посуд та різні вироби спеціальними фарбами, що витримують дію вогню. Розмаїття глиняного посуду вражає, але сьогодні ми ближче розглянемо куманець. Куманець є оригінальним різновидом українського традиційного посуду. Якщо раніше їх використовували для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв, то теперішній час це переважно декоративна оздоба інтер'єру в національному стилі. Куманці мають форму диску або кільця з ручкою, носиком, горловиною та ніжкою-підставкою. Пропоную сьогодні прикрасити куманець. Для роботи нам знадобиться контур куманця, різнокольоровий папір, простий олівець, клей, ножиці та серветка. Спочатку виріжемо ось такий рожевий квадратик, зігнемо його навпіл та розріжемо. А тепер ось ці куточки нашого трикутника ми піднімемо ось таким чином догори. Так. Ось у нас вийшла така деталька. Це в нас будуть майбутні пелюсточки наших квіточок. Так. І ще з зеленого паперу ми вирізали ось такі листочки. Тепер будемо прикрашати наш куманець. Викладемо квіточку. Так, ось так, ось так. Ось така квіточка в нас вийшла. І з цього боку листочки. Так. Ну що ж, і тепер ми все це приклеїмо. Подивіться, який гарно прикрашений куманець у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви таким чином прикрасити такий витвір гончарного мистецтва, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!